Анекдот про Вовочку. Іде Вовочка зі школи, голову тако опустив, тато його запитує: «Що таке, синку? Чого ти без настрою?» «Та вчителька задала завдання написати твір, як я проводжу з татом вихідні». «Ну, а ти що? А як я напишу, як ми з тобою проводимо вихідні, якщо ми або бухаємо, або по бабам ходимо?» «Ну, синку, ну ти диви, ну ти трошки схитруй. Ти замість "бухаєм" напиши, що ми читаємо книжки. А замість "ходимо по дівчатам" напиши, що ми ходимо на рибалку, ловимо рибку, та й всьо». Ну, добре, пішов Вовочка в школу на наступний тиждень. Приходить такий радісний, каже: «Я 12 балів отримав». Тато каже: «Так, справді, а що ж ти там написав у тому творі?» «Ой, тато, слухай. Коротше, я так написав, <clears throat> як ми проходимо вихідні. Я встаю зранку, заходжу на кухню, а тато вже розклав всі книжки на столі. І ми сідаємо з ним читати книжки. Коли ці книжки закінчуються, ми їх складаємо в сумку, несемо, здаємо, беремо нові книжки і нові читаємо. Далі тако десь в обід до нас підтягується дядько Петро. По дядькові Петру завжди видно, що він вже приходить до нас начитаний. Потім тато з дядьком Петром ще читають книжки до вечора. Ввечері ми вже збираємося всі разом на рибалку. Але в цей раз не вийшло у нас із татом рибки зловить ніякої. А в дядька Петра получилось. Та й так получилося зловити рибку, що ще досі не може крючка вилічити».
А як была ты молода, як была.